Озвучено українською сайтом oKino крапка U A. Ми відчуваємо. Ти сумніваєшся у наших шляхах. Ти думаєш, що припустилась помилки, що тобі не слід було приїжджати сюди. Ти шкодуєш. Дуже сильно шкодуєш про це.
Коли вони схопили її коханого, вона присягнула повернути його.
Я приїхала сюди, щоб знайти тебе.
Емма Вотсон, Даніель Брюль та Мікаел Нюквіст. Колонія Дігнідад. Фільм Флоріана Галленбергера. Скоро у кіно.